Уявіть ситуацію, вам сказали вибрати один девайс, який міг би стояти на кухні. Що б ви вибрали? Електрогриль? Ну, круто для стейків, але суп не звариш і пиріг не спечеш. Що там ще? Мультиварка? Класика, але давайте чесно, отримати ту саму хрустку скоринку, як у духовці, це ще той квест. Кавоварку? Ну, непоганий варіант, але на одній каві далеко не виїдеш. А е, якщо і виїдеш, то кудись там в відділення сердечників. Е, ну і довго не протягнеш, зрозуміло. І знаєте, я довго-довго думав, що ж воно таке може бути одним, і знайшов цей девайс. Опа! І ось він. До нас на огляд приїхав braun multifry п'ять. Маркетологи кажуть, що це три в одному: гриль, airfry і швидка піч. Слоган обіцяє: смачно, швидко, корисно. Ну, швидко і смачно ми всі любимо, а корисно — це вже питання зірочку, як воно все це може бути об'єднано. Тож сьогодні у нас не просто огляд, а ціла кулінарна феєрія, тому що ми будемо готувати для вас в цій штуці і самі куштувати, що ж воно таке. Тому з вами Мокіч, braun multifry п'ять і сервіс смартшопінгу hotline точка ua. Погнали готувати. Якщо ви користувалися пристроями цього бренду, дизайн має бути знайомим. Чорний матовий пластик, мінімалізм, ніяких зайвих важелів, все керування сенсорним. І дивіться, мультипіч досить компактна. Якщо ви живете в смарт-квартирі, гуртожитку або, як багато хто з нас зараз винаймає житло, це просто must have. Вам не треба купувати окремо тостер, окремо духовку, окремо гриль. Поставили цей девайс у куток, і у вас закриті всі питання від ранкових тостів до вечірньої курки. І головне, при переїзді взяли під пахву і поїхали. Спробуйте так зробити зі звичайною вбудованою духовкою. В комплекті у нас основна чаша і решітка для грилю. Все воно чітко миється і все клас, але від себе раджу обзавестися пергаментом і різними формами з силікону. Це лайфхак, щоб потім менше мити, хоча тут з миттям, як я вже сказав, все окей. Але про це пізніше. Щоб не бути голословним, ми вирішили не готувати щось екстраординарне. У нас просто будуть крильця вже замариновані, всю ніч маринував, і картопля ми всю ніч е, і її різав. Також олійки трошечки, щоб змазатися, е, приправа для, значить, картоплі і одна виделка. Погнали! Виробник заявляє, що тут можна готувати, використовуючи на дев'яносто відсотків менше жиру. Зверніть увагу, я використав мінімум олії. Тобто, фактично, ми отримаємо смак фритюру, але без удару по печінці. Якщо у вас є діти, які вимагають картоплю фрі, це ваш порятунок. Тепер про об'єм.
Тут шість літрів. Цифра на папері може нічого не сказати, але на практиці дивіться. Я закидаю сюди кілограм крилець і десь грам чотириста-п'ятсот картоплі. При цьому це не виглядає як гора, повітря має циркулювати. Вставляємо чашу і тепер найцікавіше налаштування. Тут є двадцять автоматичних програм. Піца, риба, випічка, овочі. Навіть якщо ви вмієте готувати тільки мівіну, з цим меню ви відчуваєте себе шеф-кухарем. Обираємо режим курка, дефолтно, воно пропонує двісті градусів і двадцять п'ять хвилин. За потреби можна відкоригувати час і температуру вручну. Але для нас цей варіант ідеальний. Натискаємо старт. Поки воно гудить, до речі, дуже-дуже тихо. Чуєте? Я вам розкажу про головну фішку. Це Real Oven. Більшість дешевих аерогрилів гріють тільки зверху. Виходить так: верхівка згоріла, низ сирий. Доводиться кожні п'ять хвилин бігати і трусити кошик. Тут Braun зробили розумніше. Нагрівальні елементи є і зверху, і знизу. Потоки повітря розподіляються рівномірно. Це дає два бонуси. Перший – не треба попередньо розігрівати піч. Вімкнув і воно одразу смажить. Економія часу колосальна. Другий бонус – все пропікається рівномірно. Ну і окремий лайк за оглядове вікно. Не треба смикати шухляду, випускати жар і перевіряти, ну що там. Просто увімкнув підсвітку і дивишся, як твоя картопелька золотиться. Іноді це краще за телевізор, чесне слово. Чуєте цей звук? Це означає, що ваша вечеря готова. Але навіть якщо ви його не почуєте, що в принципі неможливо, ви все одно на кухню прилетите, як той Рокфор на той свій сир, бо пахне смажений окорочок. Клас, дивіться. Ай-яй-яй. Ну-ка. Ммм. Ммм. Я у мами кулінар. Друзі, ви це бачите? Подивіться на цей колір. Це не магія монтажу у відеоредакторі, це та сама швидка піч в дії. Ммм, слухайте, це взагалі законно. Є той самий фастфудний присмак, але я знаю, що тут майже немає олії. Совість чиста, шлунок щасливий. М'ясо відходить від кістки, картопля хрустка зовні, але м'яка всередині. Ну а весь зайвий жир стік вниз під решітку. І ще одна важлива річ. Багато хто боїться купувати такі штуки, бо потім півдня мити ту решітку. Але все просто. Кошик і решітка знімаються, керамічне покриття якісне, а отже нічого не прилипатиме так, що ніколи не відшкребеш. І головне, можна кидати в посудомийку. Поїв, закинув, забув. Ідеально для лінивих, ну або ж енергоефективних таких людей, як я. До речі, про енергоефективність. Впевнений, в коментарях виникне питання, як вона в блекаут, чи можна запустити від зарядної станції. Давайте рахувати. Потужність цієї штуки серйозна, дві тисячі ват. Це означає дві речі. Маленькі станції типу EcoFlow River її не потягнуть. Вам потрібен буде серйозний апарат рівня Delta два або Bluetti ай сі двісті.
у яких інвертор видає понад два кіловати. Вона досить прожерлива, за півтори години може з'їсти майже весь заряд кіловатної станції. Тому готувати на ній від батареї – це розкіш. Але ця мультипіч – це ваш найкращий друг, коли світло дали всього на пару годин. Пам'ятаєте, її не треба розігрівати. Ви натиснули кнопку і процес пішов. Поки звичайна електрична духовка тільки набирає температуру, Braun MultiFry п'ять вже досмажує вам вечерю. Тож, як гаджет для швидкого реагування на графіки відключення світла, це топ. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Braun MultiFry п'ять – це дійсно та річ, якою ви будете постійно користуватися, а не так, що один раз приготували та закинули кудись оту на ту шухляду і більше ніколи до неї не доторкаєтеся. Це, звісно, така, знаєте, справжня робоча конячка. Вона швидка, ніякого розігріву по десять хвилин. Вона містка, шість літрів вдосталь для сім'ї з трьох-чотирьох людей. Технологія три в одному реально працює. Ми отримали ефект гриля і духовки одночасно. Кому воно треба? Всім, хто цінує свій час. Студентам, молодим сім'ям, тим, хто на зожі, але любить смачно поїсти, особливо тим, у кого немає місця для повноцінної духової шафи. Чи є мінуси? Ну, хіба що ви тепер будете їсти частіше, бо приготування стало набагато легшим. Вартість моделі Braun MultiFry H F п'ятдесят сімдесят п'ять ви можете зараз побачити на екрані. Найкращі ціни на новинку, як завжди, шукайте в каталозі hotline точка ua. Посилання в описі. У мене на сьогодні все. Ми з Вовчиком, нашим оператором, пішли все це їсти, що приготували. І бажаємо вам також смачного. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеоглядах на каналі сервісу смартшопінгу hotline точка ua. Бувайте!